Напарник може стукати в вікно, відповідно, той, хто сидить в машині, він опустить вікно, напарник дасть вказівку даним особам, які знаходяться в машині: будь ласка, поставте руки на підголовник. То щоб ми всі рухи контролювали, відповідно, якщо будуть сидіти ззаді злочинці і в них буде зброя, і ви не будете контролювати самі рухи, відповідно, фатальні наслідки можуть бути. Руки вони тримають або на підголовнику, або ви просите відкрити вікно і просто поставити ось сюди, щоб ви руки контролювали. Але зважайте, щоб вам не витягнули зброю.
Ну, от тут дуже цікавий момент, ми до нього зараз повернемося. Ми ж прекрасно розуміємо, що ви будете в гарній формі і будете намагатися зберігати свій зовнішній вигляд. Правила тактики говорять про те, що ви повинні притискатися. Зокрема, поліція, це поліція Рено нам розповідала, хлопці з поліції Рено, з поліції Дейтона, вони щільно притискаються до автомобіля. Ну, знаєте, там автомобілі набагато частіше виїжджають на дорогу. Можете собі уявити, якщо машина приїхала до Львова з Радехова, тільки через одну дорогу, і дощик впав по дорозі, тільки через одну дорогу буде велика складність. І ви не підійдете. Намагайтесь просто рухатись таким чином, щоб вам було зручно. Тримали двері раз, підійшли другий, два, тримаєте дистанцію, знаходитесь в зручній позиції.
Є в когось якась карточка, щоб ми уявили, що це права? Є. Може бути бейджик, так.